Доброго вечора. До вашої уваги новини на телеканалі Тиса один. Отож, за мить у випуску дивіться. У Закарпатській області за програмою залучення ромських студентів до практичної роботи навчаються сорок п'ять студентів. Представники Міжнародного фонду «Відродження» зустрілися зі студентами, які навчаються за стипендіальною програмою фонду. Як зазначив представник програми «Верховенство права» Роман Романов, сьогодні не налагоджена співпраця органів місцевого самоврядування з ромами, які отримали вищу освіту. Тому Міжнародний фонд «Відродження» і програма «Верховенство права» активно співпрацює з ромськими громадськими організаціями на місцях для того, щоб посилити роботу в ромських громадах.
Завдяки фонду «Відродження» я продовжую навчання. Я дуже вдячний фонду «Відродження» і за допомогу, за фінансування. Я навчався в Ужгородському державному музичному училищі імені Дезидерія Задора, який закінчив в минулому році. В Ужгородському палаці дітей та юнацтва я працюю керівником гуртка. І навчаю ромських дітей елементарної теорії музики, нотній грамоті.
Я Човки Віктор, на... закінчив четверту школу російськомовну, поступив, зараз навчаюсь, закінчив бакалавр в Закарпатському державному університеті. Навчаюсь на факультеті економіки по спеціальності банківська справа.
Ми би хотіли спрямувати основні свої зусилля не на організацію якихось сервісних робіт, да, юридичних послуг, медичних, чим займається наша ромська програма. Вона є, вона діє, і це її пріоритети, і там, де можливо, ми співпрацюємо. Але наше завдання – спробувати знайти шляхи для, саме для забезпечення розвитку. Розвиток, який можна реалізувати через вирішення юридичних перешкод, які виникають в житті ромських громад. І під час відвідань місць компактного поселення ми побачили, що їх надзвичайно багато.
Мені в цьому допомагає Міжнародний фонд «Відродження». За це йому щиро дякую, за те, що ромам допомагають здобувати освіту. Це дуже важливо для ромів.
Якщо думати про розвиток, то ми дійшли висновку, що він неможливий, якщо ми не спрямуємо свої зусилля на те, щоб будь-яка діяльність включала в себе ромську молодь.
Зараз я як закінчив степінь бакалавра, шукаю роботу.
в своїй банківській сфері, а також паралельно хочу допомагати ромам, захищати їх, допомагати, стимулювати до навчання.
Ці студенти можуть бути носіями певного позитивного прикладу для дуже багатьох дітей в цих ромських таборах. Тобто, чого можна досягнути в своєму житті, можна жити, працювати в тому ж таборі, можна тут вирости, повернутися, допомагати і при цьому мати якісь статки, доходи і нормальне існування, та не лише ті способи, завдяки яким на сьогодні виживають дуже багато людей в ромських таборах.
Хочу побажати всім ромським дітям, щоб батьки стимулювали всіх своїх дітей до навчання, прагнули здобути освіту, щоб, щоб вони розуміли це, що ромськ, ромам потрібна освіта для того, щоб ми йшли далі. Потрібно нам більше студентів, більше навчання, більше праці над навчанням.
На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Гарного вам вечора і до зустрічі.